Нарешті в мене дійшли руки до того, щоб, по-перше, показати вам, як виглядає моя подорожувальна косметичка, по-друге, в ній прибратись. В ній є абсолютно все, починаючи від отакого маселка для волосся, яке тричі в мене витікало в цій косметичці, закінчуючи ось такими пробниками з якогось готелю, бо нормального геля для душу в мене нема.
Вись. І закінчи. Ок.
Крім цього, в цій косметичці містяться залишки парфумів, залишки кондиціонеру, якісь незрозумілі пробники від SPF, ретинол, банка з якоюсь рідиною, знову пробники і жменя тампонів.
Якісь. Фуя.
Я вирішила покласти край цьому позорищу і зробила собі невеличкий подарунок до Дня Святого Миколая.
Понів.
Бо зовсім скоро я знову їду в тур, і я не хочу, щоб моя косметичка виглядала як косметичка бомжа.
Миколая. Жа.
Тому я замовила собі дуже класний та мінімалістичний набір догляду за тілом від українського виробника Honest.
Аромат.
Аромати настільки нереальні, що не встояв навіть мій кіт. Такі компактні міні-версії дуже зручно брати з собою в подорож, спортзал.
Та кіт.
В цьому наборі є абсолютно все необхідне: гель для душу, шампунь, кондиціонер, а також масло для тіла.
Бо
І погодьтесь, це виглядає набагато краще, ніж оці позорні пробники з якогось готелю.
І.
Я дуже багато класних відгуків чула про цей бренд і чула про те, що тут неймовірні аромати, тому я одразу, щоб двічі не платити за доставку, замовила собі ось такий подарунковий набір.
Я
Тут є ось таке рідке мило для рук, а також крем.
Бір.